Вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні хочу показати вам акції «Хапай» і також акція «Ліквідація». Ну, почнемо з ліквідації. Ось тут по дев'ять гривень набір для каміння, для рукоділля. Не піска, а каміння. Слухайте, як цікаво, по дев'ять гривень. І також є пісок, набір піску для рукоділля по дев'ять гривень. По дев'ять гривень є кабель-перехідник. Також по дев'ять гривень. Оце свічки для торта, це класно. Кому треба, то беріть дванадцять оцих свіч... свічок по дев'ять гривень. Так, і ще тут ось такий ліхтарик, такий маленький, прям також за дев'ять гривень. А тут цікаво, у них по дев'ять гривень, тут якщо, так знаєте, багато всього. Свічки, свічки, оцей ю ес бі кабель різноманітний, дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень ігра в доміно, двадцять дев'ять гривень. Далі рукавички зимові по двадцять дев'ять, гаманці такі по двадцять дев'ять гривень. А, ці ліхтарики все-таки по двадцять дев'ять, то хтось закинув. І ось такі по двадцять дев'ять гривень коштують. Ось такі по двадцять дев'ять. Це, ну, як блокнот, да, скажімо, невеличкого розміру. Так, далі у нас від Lebron лампи ел і ді є А шістдесят дванадцять ват тридцять дев'ять гривень. Також А шістдесят десять ват тридцять чотири гривні. І це повтор. Ліхтарик ось такий цікавий на батарейці двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять гривень. Так, ну я так розумію, це ж він, да, двадцять дев'ять також гривень. Тут по двадцять дев'ять гривень кабель-перехідник, ось оці кабелі. Далі по двадцять дев'ять гривень такий кабель і по тридцять дев'ять такий. А тут навушники дротові, високоякісне звучання, гарантія один рік за сто дев'ятнадцять гривень. Пістолет водний за сто двадцять дев'ять гривень. Бульбашки мильні по дев'ять гривень всього замість п'ятнадцять бульбашки. Так, дивіться, гарна акція, сорок відсотків знижка, сорок три відсотки знижки на такі свистки іграшкові різноманітні по сорок чотири гривні. двадцять чотири відсотки знижка. Тут набір маркерів, е, текстових, чотири штучки за двадцять дві гривні. дев'ятнадцять гривень набір закладок, скріпок, лінівець. Ой, які закладки, да, такі класні скріпки. дев'ятнадцять гривень замість двадцять сім. А гляньте, скільки тут різних є класних цих закладок. Ясно. І по чотирнадцять гривень набір закладок ось такий для книг. Так, шість штук, чотирнадцять гривень. Далі акція крем-мило. Ось така запасочка, двадцять дев'ять гривень, два види від Dolce Vera. Ягід, ягіди та маракуя, ні, один, да, ягіди маракуя, а це, це вже інше, двадцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Далі крем-мило рідке, ось те Провош, Ваш, да, якось так, крем-мило рідке, фруктовий мікс, дев'ятсот десять грам за п'ятдесят дев'ять гривень, дев'ятсот десять грам. Такі дезодоранти від Сеніта по п'ятдесят дев'ять гривень, тверді жіночі антипреспіранти в стіках. Тут шампунь для чоловіків Cool Man чотириста мілілітрів, три в одному за сімдесят чотири гривні. Далі шампунь від Fortes, це професійний шампунь, це той завод робить, який робить краску Рябіно. Є бальзам, є шампунь з УЄФА фільтрами по сто дев'ятнадцять гривень чотириста мілілітрів. Там вода міцелярна від Елен по тридцять сім гривень. Тут серветки всього по чотирнадцять гривень, вологі шістдесят штук. Навіть є он, да, по чотирнадцять гривень, так, один вид. Тут смайли по чотирнадцять гривень, двадцять чотири штуки, вони, до речі, великого розміру. Так, а це що у нас таке? Корм для котів. Хал, халф, ніколи такий не брала. вісімнадцять гривень паучі, замість двадцять чотири гривні, це сто грам. І взуття ось таке чоловіче, дивіться, з тризубом, з картою України по дев'яносто дев'ять гривень, по сто шістдесят дев'ять гривень крокси, по вісімдесят вісім ось такі кросівки. Від Файно такі губки, капучино, колір <laughs> цікавий, тридцять чотири гривні, чотири губки, великі пакети, тридцять п'ять літрів, ось такі аж сто штук від Файно, такі в бусковому кольорі, тридцять п'ять літрів, сто штук, стандарт, пакети для сміття, вісімдесят вісім гривень. Ну це за сто штук ціна. Так, починаємо. Кришки добрі, добрі традиції, п'ятдесят штук, без кольорових, за сто дев'ятнадцять гривень. Далі пляшка для напоїв ось така велика, різні кольори, різноманітні, за сто шістдесят дев'ять гривень. Тут така цікава позиція прийшла у них тиждень чи два тому. Це е, такі келихи всередині. Він іде в упаковочці, подарун... ну, типу, типу подарунковій. І там різні написи. сто двадцять дев'ять гривень. Ну, тут мені напис не подобається, там цікавіше я бачила в іншому. Ось, наприклад. Так. Ось справжня леді, королева краси, душа компанії, шалена імператриця. Ну, ось такий келих, він іде як в пакуванні, в такому прозорому, скажімо. І можна подарувати. Як дівчині більше. Тут всі написи як дівчатам. сто дев'ять гривень ціна на Прінглси замість сто п'ятдесят дві гривні, саме з цибулею. Далі мінутка, це сто пакетів чорного чаю, коштують сто сорок грам за сорок сім гривень. Чорна карта п'ятдесят грам за сімдесят дві гривні, розчинна кава. І ось таке пішманіє сімдесят чотири гривні за сто грам, пішманіє з манго. Так, тут турецька королівська халва. Королівська, сто грам за сімдесят чотири гривні. Віні по нуль два, сік нектар одинадцять гривень. І добрий ранок, мультифрукт за десять гривень. Далі соломка солона, глазурована, солодка глазурована, думаю, боже, солона, двадцять дві гривні. Цукерки, желе, ось такі желе Factory, The Company Factory тридцять дев'ять Джаміс, Джаміс Фекторі, якось так. Е, так, це саме смак кавуна. сорок, ну, тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять гривень. Далі, а Альпінела по двадцять дев'ять гривень, шоколад стограмовий. Це у нас Дженелі від Добробут два ікс ель. дванадцять гривень така трубочка коштує. Знову дубайський шоколад, батончик за тридцять три гривні замість тридцять дев'ять гривень з фісташ, з фісташковою начинкою. Тут по сімдесят сім від Алмо іде так, тридцять на двадцять, дошка кухонна, сімдесят сім гривень. Гляньте, які кольори, ось цей цікавіший. Розмір, нагадую, тридцять на двадцять, дошка кухонна пластикова. Ну, так вона виглядає. Ну, тут два кольори, ось оцей мені більше сподобався за сімдесят сім гривень. І такий біленький, як мармур. Далі ваги кухонні з круглою основою, всього за сто сорок дев'ять гривень. Батарейки йдуть там в наборчику. Це хтось відкрив, не я. <laughs> Так, ваги, ваги кухонні, точність зважування, цифровий дисплей, функція тари. сто сорок дев'ять гривень до семи кілограм. Ой, а що це таке? Ємність для сипучих? А, це вона так зроблена всередині, як прикольно. Ну, просто ось, е, упаковку положили туди. І, ка-, і здається, дійсно, що там горішки. Така трішки конусної форми, сто дев'ять гривень, така ємність для сипучих з дерев'яною кришкою. Далі підбуль, це напій енергетичний, двісті п'ятдесят мілілітрів, два види по двадцять гривень. Пепсі по двадцять гривень, баночка триста тридцять мілілітрів. Мохіто, напій концентрований від Монік, лимонад. Так, три літри питного напою виходить з нього. Саме мохіто за двадцять дев'ять гривень. Такі ось шкарпетки-сліди чоловічі, добра пара. Є чорні, є білі, є бежеві і є сірі. По дев'ятнадцять, є темно-сірі і світло-сірі. По дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. Добра пара називається. Так, хапай або розберуть шльопки чоловічі по вісімдесят вісім гривень. Ого, це якийсь великий такий розмір попався сорок шостий. Ого, по сорок шостий розмір вони є, до речі. Замість дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім. І шльопки чоловічі ось такі більш, це як більш на жіночі похожі, ну ладно, вісімдесят вісім гривень. Так, лампа світлодіодна, євросвітло, десять ват, Е двадцять сім за сорок чотири гривні. Що це таке? Серветки паперові в чорному кольорі. Ух ти. Серветки паперові, вісімдесят штук. Так, одношарові, двадцять чотири на двадцять чотири, сто відсотків целюлоза, двадцять дев'ять гривень. Далі прикормка Бест Карась, часник, конопля. Тут уже велика, то я маленьку показувала, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така величезна, скільки ж тут в цій Бест, ого, дев'ятсот грам. Тут Бест Карась, часник плюс конопля за п'ятдесят дев'ять гривень. Далі катушка іде без Безінерційна, фішмар, ось така рибальська катушка, ну так покажу вам, триста сорок дев'ять гривень. Далі штори москітні, гляньте, скільки кольорів. Тут я бачу, що декілька, і блакитна, і жовта, де і скільки хочеш кольорів, така навіть бускова, так, зі змійками бачу. Я хочу показати, як вона виглядає, ось так, як ви її повісите. Штора сто на двісті десять, москітна на магнітах і з малюнком. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. Так, розмір я сказала, сто на двісті десять, по дев'ять гривень ось такі рукавички всіх кольорів. Далі по шістдесят дев'ять розпалювач для багаття п'ятсот мілілітрів, кемпінг. Далі це у нас кубик для розпалювання багаття Еко-Самба, тридцять дві штуки ось оцих кубиків тут. Так, за ціною сорок дев'ять гривень замість шістдесят чотири гривні. Made in Europa. Тут кемпінг, знову цей бренд, газ для портативних приладів двісті двадцять грам за п'ятдесят дев'ять гривень. Пакети великого розміру сто шістдесят літрів, десять штук від Optimel, пакети для сміття сорок дев'ять гривень. І набір стаканчиків за дев'ятнадцять гривень, шість штук стаканчиків, еко, шоколадного кольору на двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі такі ось ще стічки тут хапає, бо розберуть, п'ятдесят п'ять гривень, пелюшки гігієнічні, поглинаючі Софі, п'ятдесят на дев'яносто п'ять штук за п'ятдесят п'ять гривень пелюшки. Далі кемпінг вугілля древесне за сімдесят сім гривень півтора кілограма. І пан Кіт. Пан Кіт по дев'ять гривень, всі види, паучі сто грамові, пан Кіт. Так все тут. І що тут є? Раціон для кошенят, риба і м'ячі такі по шістдесят чотири гривні. Просто розпродаж. Так, сто шістдесят дев'ять, отака велика фігурна ваза. В асортименті написано, тут залишилась одна така велика. Далі по дев'яносто дев'ять гривень різні пляшечки з написами. За сімдесят сім є з кавуном. Ну тут соломка не скляна, вона така, як, не знаю, така пластикова, мабуть, є полунички, там апельсини по сто сорок дев'ять термосумка для зберігання. Далі знову від Монік Блю Курасао за двадцять дев'ять гривень. Набір посуду пластиковий для пікніка, ого, великий, сто шістдесят дев'ять гривень. Там і дошка є, і ось на чотири персони глибокі миски, такі ну, плоскі і стакани, ще й виделки. Далі морозиво, о, дивіться, від Монік зі смаком ванілі на чотири порції, суміш сука, суха, м'яка дев'ятнадцять гривень. І зі смаком полуниці, ось така суміш, написано на чотири порції шістдесят грам за дев'ятнадцять гривень. І далі форми для виготовлення морозива йдуть силіконові по сто двадцять дев'ять гривень, також різні. Паперові серветки від Софі по дев'ятнадцять гривень, вісімдесят п'ять штук, одношарові по дев'ять гривень.
Стаканчики десять штук по двісті мілілітрів. Знову розпалювач для багаття від Кемпін. Два види є з ароматом вишні і з ароматом шашлику. <laughs> З ароматом вишні п'ятдесят дев'ять, а за аромат шашлику треба більше заплатити, шістдесят чотири гривні. Знову газ, це вже Energy Gas. Тут також двісті двадцять грам, п'ятдесят дев'ять гривень. Гамак садовий за сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо тут розміри написані, я вам скажу. Так, от розмірів не, не написали. Гамак, десь я його розкладеним бачила, великий нормальний гамак, сто дев'яносто дев'ять гривень. Спрей від кома-, комарів Мамо тридцять дев'ять гривень. Екстравел спрей від комарів дев'яносто дев'ять. Чугайстер клі-, від кліщів комарів п'ятдесят дев'ять гривень. Чугайстер спрей від мошок, кліщів комарів сімдесят чотири. Далі спіраль від літаючих комах, некусайка сорок чотири. Стрічка від мух липка сім гривень. Біокон сонцезахисний сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий п'ятдесят, е, ес пе еф для обличчя та тіла. Тут всього дев'яносто мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень. І біокон для обличчя п'ятдесят УЄФА сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень вентилятор настільний ю ес бі. Далі дев'яносто дев'ять гривень ось такий симпатичний світильник. На сонячних батарейках сто сорок дев'ять світильник садовий. Так, також на сонячних батарейках, до речі, ось такий з пташкою сто сорок дев'ять гривень. сорок чотири піддон для розсади і двадцять чотири піддон для розсади розміром сто шістдесят на триста сімдесят. А тут триста двадцять п'ять на триста двадцять на три і п'ять літра ось оцей сорок чотири. І тридцять чотири гривні. Це у нас, я так розумію, ем, да, вазон для, для квітів тридцять чотири і вазон для квітів отакий більш симпатичний за п'ятдесят п'ять. Акції на стільці чотириста дев'яносто дев'ять, крісло садове, пластикове, антрацит замість п'ятсот дев'яносто дев'ять сто гривень. Знижка тут виходить замість тисячі триста п'ятдесят, ну тисяча гривень, це триста п'ятдесят, двадцять шість відсотків знижка, ось таке крісло велике, до речі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Далі тут хапай тридцять дев'ять гривень, чай зелений, сонет, ага, двадцять отаких пірамідок, цитрус мікс за тридцять дев'ять гривень. І далі каркаде сімдесят грам за тридцять чотири гривні. Тут по сорок дев'ять набір для гри в пісок від Аврора, ось оцей сорок дев'ять і поруч п'ятдесят п'ять. І печиво здобне кукурудзяне Союз, кондитерське чотириста грам за тридцять дев'ять гривень. Також акція серветки вологі Смайл, два види, дитячі бебі з клапаном, зручні, по вісімдесят чотири штучки, по сорок дев'ять гривень. Далі ще ось така акція, дуже великий контейнер з кришкою Аліана на сто двадцять літрів за тисячу сто дев'яносто дев'ять замість тисячі чотириста сорок дев'ять гривень. Це триста гривень знижка. Жіночі ось такі я вам показувала по сімдесят сім гривень. І ще ось такі хочу показати, гарненькі, до речі, ось така більш висока підошва, м'які, за сто двадцять дев'ять гривень, це саме жіночі шльопанці.
Цьому огляд акцій Хапай або розберуть та акції ліквідації я буду закінчувати. Якій саме Аврорі я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!